Друзі, всім привіт! Знаходжуся в передмісті Чикаго, виходжу до вас з коротким словом підбадьоренням, яке, я так вірю, буде на збудування. Я сьогодні матиму зустріч з людьми, які допомагають мені розвивати книжкове служіння в цій частині світу, в Сполучених Штатах. Також буду мати частково культурну програму. Я вірю, що в цей час перебування в Сполучених Штатах буду мати свої добрі плоди як в моєму житті та служінні, так і в житті тих людей, які будуть задіяні і яких торкнеться це служіння внаслідку, як тут в США, так само в Україні. Ось. Є бажання сьогодні поділитися таким словом, яке, я так вірю, є основоположним в питанні правильного світогляду і світосприйняття взагалі. Якщо ми можемо втратити те, на чому я хочу зробити сьогодні акцент, ми можемо втратити все. Тобто мати викривлений погляд на світ і не знайти основ для того, щоб міцно стояти в будь-які життєві періоди, будь-які часи. В часи випробувань, в часи радості ми зможемо встояти, якщо в нас є надійна основа. І знаєте, що нам дає впевненість в житті? Що нам дає силу в житті? Я вам дам 100% відповідь. Це підтримка Бога. Без Божої підтримки ми не матимемо нічого надійного. Ми не зможемо устояти в важкі часи. Без підтримки Божої наше життя, воно не матиме жодного перспективного напрямку. Захочемо ми розпочати бізнес, без Божої підтримки це неможливо. Захочемо ми одружитися, мати щасливу сім'ю, без Божої підтримки це неможливо. Захочемо ми щось зробити, будь-що, будь-які початки в нашому житті, вони не мають в майбутньому жодних перспектив, якщо в нас немає підтримки Бога. Якщо Бог за нас, то яка різниця, хто проти нас? Я думаю, що ви чули це місце Писання, воно є основою всього. Тому, брати та сестри, головне, що нам з вами потрібно для себе визначити, чи Бог з нами. З Йосипом був Бог, він мав успіх. З Мойсеєм був Бог, і він мав успіх. Христос був всеціло відданий волі Отця, і він мав успіх. Апостол Павло говорив, уже не я живу, а живе в мені Христос, і він мав успіх. Ви розумієте, що наш успіх залежить не від зовнішніх обставин.
Будемо ми перемагати чи будемо ми програвати, це залежить лише від одного. На чому ми з вами сконцентровані і що нами керує по життю. Якщо ми керовані страхом, якщо ми керовані погрозами, якщо ми керовані, з іншої сторони, успіхами і підтримкою успішних людей, ми з вами все одно не можемо мати якусь гарантію успіху або гарантію добрих плодів в нашому житті в майбутньому. Добрі плоди в нашому житті будуть лише тоді, коли наша концентрація буде на Бозі. І коли ми зрозуміємо, що сам Бог, Він є гарантією успіху, що саме завдяки Його благословенню на нашому житті ми будемо бачити вихід в будь-яких обставинах. Ми будемо бачити шлях в темноті цього світу. І тільки Господь в нашому житті є справжня радість. Знаєте, якщо людина не розуміє, що вона в гармонії з Богом, її радість тимчасова. А справжня радість від того, що Бог з тобою, це та радість, яка береже тебе в будь-які часи, в будь-які часи випробувань. Павло апостол казав, що йому краще померти бути з Христом, але він залишиться на землі заради людей. І він записав ще одне місця Писання: чи живу, я живу для Господа, чи вмираю, вмираю для Господа. Тобто, залишаючись жити тут на цій землі, апостол Павло жив для Господа, служачи цим людям, заради яких він жив. Ви розумієте, радість в житті, справжня радість в житті, вона має мати свої джерела з небес, від Божої присутності. Нехай Господь дасть вам мудрості і розуміння відчути цю істину і жити в її світлі. Не просто почути ці слова, а зрозуміти, що єдиний шлях в житті, єдиний шлях щастя в житті – це розуміння того, що Бог з тобою, що Він тебе благословив. Тому прагніть отаких відносин і оцього розуміння в своєму житті. Розуміння Божого одобрення, Божого прийняття, розуміння Божої присутності, якщо Бог з вами, якщо Бог вас, тоді немає значення, хто проти вас. Той, хто вас, більший того, хто в світі. Тримайтеся цієї істини, і нехай ім'я Господнє буде возвеличене і прославлено на всякому місці через вас. До зустрічі, дорогі брати та сестри.